Оперативна ситуація у Мирноградській громаді залишається напруженою. З міста активно евакуюють малечу. Будь-які секції та скупчення дітей неможливі. Проте місцеві спортсмени вже давно відомі своїми досягненнями та не готові опускати руки. Сьогодні умови змушують пристосовуватися та шукати нові рішення. Одне з таких – впровадження онлайн-тренувань.
ДЮСШ Мирноградської міської ради працює в дистанційному форматі. В нас є 6 напрямків. З 1 вересня буде розпочато відкрита набор до секцій ДЮСШ. Звичайно, що війна внесла свої корективи, і з безпекових норм ми не можемо відновити тренувальний процес офлайн. Він буде відбуватися і далі в онлайні.
Всі бажаючі віком від 6 до 18 років можуть звернутися до спортивного закладу та обрати цікавий для себе напрямок.
Є комунікація тренера-викладача з дітьми, є групи в соціальних мережах, ну, в меседжерах, є Google Диск, куди діти заходять, беруть завдання, виконують його, дивляться інформацію про свій вид спорту. Там, ну, тренер максимально намагається зацікавити. Діти виконують завдання, звітують, і так вони працюють. Якщо діти готуються до якихось змагань, то це вже інший формат роботи, тобто вони там вже по-іншому будуть працювати.
Також в дитячо-юнацькій спортивній школі Мирнограда є дві секції, які разом із викладачами та вихованцями евакуювалися до більш безпечного регіону України. Наразі вони продовжують гідно представляти Донеччину.
Вони працюють в онлайн форматі і в офлайн форматі поза межами Донеччини. Це секція паверліфтингу та секція спортивних танців. Вони працюють в місті Київ.
За словами Сергія Міллера, набір до спортивної школи триватиме близько місяця.
1 вересня по 1 жовтня, але якщо діточки не встигнуть, то вони зможуть і пізніше подати свої документи. Ми з великим задоволенням їх прийматимемо до ДЮСШ.
Необхідний перелік документів батьки майбутніх спортсменів можуть дізнатися за номером телефону 050 210 16 22.